А їбать!
Run.
Курва! Я ж си курва всі всрав. Та йобана в рот. Іво, іво, іво. Ну ж ніхуя не качає, блядь. Так жарко, мене так їбало. Опа, пошла жара. Сука, бомки літають, курва. Чо так сложно, блядь? Давай, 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 давай. Зараз їдемо, блядь, двіжувати далі, блядь. За вас кусочок піцу з'їм.
Ти вже знімаєш, так?
Я буду курити сигарету, бачили чупакабру. Ой, блядь. Пиздец.
Respect.
Всім привіт, друзі! І да, я вернувся в ютубчик. Блядь, сука, вітер. Та йобана в рот. Всім привіт, друзі, і да, я вернувся на ютубчик. Не знаю, чи мене нормально чути, бо вітер піздує в камеру. Чому не було відосиків весь час? Тому що, як я казав, я знімаю все, що відбувається в моєму житті. Але за цей період в мене щось ніхуя не відбувалося, я нічого не знімав. І ще, блядь, дощ хуярив цілодобово, блядь. І така депресуха накатіла глобальна, що пізда просто. Ніхуя не хотів робити, тупо сидів в контактах цілодобово, я нікуди не виходив. От зараз я знімаю відос, бо зараз їду в центр. Я зараз там граю діджей-сет свій, двогодинний. То от зараз, бачите, я на коні своєму. Конику, стрибунці. Іду зараз в острів, потім мене забере живчик і ми газуємо, бо піздець, не встигаю. Так що, друзі, блядь, наушники спадають. Пизда. Сука, ще став зранку, йобана в рот. Як я цього не люблю, спішити кудись, блядь, пізда. Ніхуя не встигаю, то то, то сьо. Так що зараз буду пердолити на своєму коні. Так що, друзі, давайте. Блядь. Погнали! Пау! Коротше, живчик мене вже забрав і зараз от... Блядь, що таке, нахуй? Ну зараз піздуємо цей.
Не їдете?
А ти в кадр попадаєш. Коротше, ми, я вже приїхав, от сижу зараз з другом, бачите? Сижу, от готуємося. Коротше, блядь, зараз сидимо, коротше, у нас нема драйверів на програмці моїй. На Serato, щоб, типа, їбашити музику через пульт. От зараз йдемо шукати кудись вайфайку, щоб скачати, бо піздець просто, не знаю, що робити.
Іво, іво, іво. Коротше, от сидимо зараз, е, шукаємо вайфайку, блядь, вже сиділи отам на площі, бачите, отам десь. Блядь, коротше, десь там сиділи, ай, блядь, сука. Сиділи на площі, блядь.
Дивися, їбашить.
Їбашить?
Да.
Чи ніхуя не їбашить?
Їбаш.
О, їбашить, їбать. О, блядь, заєбісь, нахуй, то що треба.
Ти, ти нахуй А ну ніхуя не видно, блядь, швидкості немає ніхуя.
Ну ж ніхуя не качає, блядь. І що робити, блядь?
Та, та, та якісь ще Wi-Fi шукати.
Де знайдем, блядь?
Я їбу. Йдем файне.
Е... Йдем файне.
А там Wi-Fi без, це, типа, без пароля, да?
Я не знаю. Йдем подивимося. Чи що?
Станем біля файного, блядь.
Йдем біля файного стану. Як нема, блядь? Сонце світить, все ярче. Мені, блядь, так жарко, мене так їбало пече тепер, сука. Цього сонця.
О!
О, ну і пошло.
Хера себе скоро, блядь.
<laughs> Все, блядь, це, сука. Це я розумію, блядь. Wi-Fi-ка.
Що?
Do you want to the archive?
Я вон архів.
Все, є архів. Нема ще.
Да.
А що воно не буде працювати? Буду знову піздувати сюди? Так, тільки що мені написали. У кого вільний час, бажання відпочити, підходьте до пам'ятника Франка, от нижче на сім нуль нуль, там буде грати діджей Роста один. Опа, пошла жара. Коротше, друзі, така сталася біда, блядь. Знову ніхуя не працює, блядь. Що робити, блядь?
Вітаю, тернополяни, вітаю вас. Вітаю з святом, вітаю з гарним настроєм.
Ну що, працює?
А настрій у вас який?
Пізда, нахуй. Все, піздуємо знову туди, блядь.
О!
Піздуємо.
Настрій.
Коротше, друзі, е, щось нам нічого не вийшло і нічого не працює. Ніхуйово сказав, блядь. Коротше, друзі, знову нічого у нас не вийшло. Ми прийшли знову під файне місто, бачите. Але вже прийшли, взяли пульт і взяли ноут. Зараз будемо щось дивитися, бо не знаю, що робити. Коротше, пизда срака, блядь. Все, друзі, нарешті ми зробили, зараз йдемо робити деякі діла, потім вже будемо грати, блядь. Так що, друзі, все вже добре, ми вже зробили, все настроїли, коротше. Зараз їду в Острів і в Буцнів, щоб забрати речі, і зараз виїжджаємо, приїжджаємо знову. Тому що їдемо після зразу цього діджей-сету, їдемо під Волочиськ грати з Живчиком. Так що ожидайте. Тільки що приїхали до Живчика додому, бо він зараз бере свій одяг, типу там джинси, щоб зразу передягнутися і поїхати в Підволочиськ. Ми сьогодні їдемо, коротше, під Волочиськ. Це тридцять п'ять, яке тридцять п'ять, блядь, сорок п'ять кілометрів Тернополя. Чи то клуб, чи то, блядь, кафе, чи то бар, хуй його знає, сам не знаю, коротше, всі побачите, я сам побачу, що це за клуб, чи що таке вообще, блядь. І, коротше, зараз цей бере одяг, їдемо до мене, бистро кидаю музику на флешку, беру теж одяг, їдемо зразу в центр, я там відіграю свій діджей-сет і зразу жену під Волочиськ, піздець, коротше. Так, блядь, неочікувано вийшло, що пізда. Взагалі, блядь, я мав грати, блядь, в центрі завтра, щоб, блядь, спокійно підготуватися живчиком, блядь, до першого виїзду нашого, блядь. Це наш перший виїзд живчиком, блядь, серйозний. Маємо, мали готуватися, блядь. Бо мені реально стрьомно, мені стрьомно за живчика. Не знаю, що буде, коротше, але думаю, що все буде. Головне надіятись на найкраще. Все буде чікі-пуки. Сука, бомки літають, курва! Не люблю тих, курва, бомків, блядь. Сука, я і так піздив цих бомків, пам'ятаю, колись корову пас.
То я хуярив бомків, блядь, тими патиками всякі, покурив. На, сука, на, сука. Як чіпляться нахуй мене, то пізда. Не люблю тих бомків. Сьогодні так жарко, що пізда просто, блядь. Я весь червоний, як буряк. Коротше, блядь, зайобистий день сьогодні в мене получився. Ну як, напів, блядь, ще не получився повністю, але ж треба, блядь, дочекатися, блядь. Я ще сьогодні буду грати, блядь, під Волочиську, блядь. Не знаю, з якої години, коротше, але до п'ятої ранку чи до четвертої. Не знаю, що то буде, блядь. Але ми виживемо, блядь, якось. Знаєш, блядь, трясе нахуй. Стрес, курва. Все на купу, блядь. Встав зранку, нахуй, готую музику під Волочиськ, вже дзвонять, каже, Ростік, вже, блядь, треба бути там, їбать, сука, я ще в халаті, блядь, сижу собі, кайфую, типа. Зразу, блядь, збирайся, нахуй. Там, блядь, збираю, один капець, блядь, е, е, рука, блядь, їм, їм, нахуй. То зуби вже чищу третьою рукою, блядь. <laughs> Так, все на купу, блядь. Взяв самокат, зразу до Живчика погнав. Не взяв зразу, він погнав в Тернопіль. Там ще, блядь, пізда, блядь, з цією програмкою, нахуй. Сидимо в центрі, блядь, йдемо по площі, о, блядь, по площі, нахуй. Опа, сіли собі, качаємо. Ніхуя, блядь. Ноль, ноль байт, блядь, в секунду хуярить. <laughs> Ніхуя воно не качало, потім зайшли в Wi-Fi файному. Все було заебись. Ама, ама хасла. Пу. Ама, ама хасла. Самокат, само, самокат, йоу. Самокат, самокат решает вопрос, вопрос. Вопрос, вопрос. Самокат, ау. Є, є. Коротше, мій брат спіздив флешку, блядь, тепер мені треба кинути музику, щоб грати, блядь, в центрі і під Волочиську, блядь, і піздець, нема нахуй. Часу взагалі нема. Що робити, блядь? Чо так сложно, блядь? Чо так сложно? Завжди кудись їду, блядь, наприклад, клуби, да, блядь, завжди позичаю флешки, блядь, то позичаю ноути, блядь. Пізда, нахуй. Нічого свого немає, бачите, мій ноут, блядь. Йому пізда давно, блядь, треба зробити ремонт, нема грошей. Флешу треба купити, нема грошей. Купити наушники, блядь, теж нема грошей. Граю, блядь. Позичаю наушники або, блядь, ці малюсенькі такі от, блядь, вуха позапхаю, взагалі незручно, падаю завжди, піднімаю їх. Виживаємо як можемо, як я казав. Позичте флешку, блядь, що такі всі жмоти, нахуй? Купіть мені флешку якусь. Подаруйте мені флешку, блядь. На, на дев'ятнадцять років. На Миколая можна. Можна на вісім гігабайт, на чотири. Тут скільки зможе. На дискотеку срочно треба, братан, виручай. Айбать! Давай, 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 давай.
А-ку-ку!
Respect.
Я вже відіграв свій діджей-сет. Стоїмо, блядь. Я той Олег, бачите, кепочка. Відіграли свій діджей-сет в центрі. Що я скажу, це, блядь, незвичайно вообще, блядь, що то було, що, що то все творилося там. Ноги тряслися, блядь, люди втикають, нахуй, вони не шарять теми просто. Пограли чуть-чуть, потім там Вадимку, Вадимку привіт. Вадимку ножкою зачепив і опа, блядь, і фінітала комедія сталася. Зараз десь Живчик пішов стяти чи срати, я не знаю, коротше. Зараз їдемо, блядь, двіжувати далі, блядь. Приключення Ростика Устича, не знаю, що буде, блядь. Коли приїду, але я думаю, що піздато все буде, блядь. Так що... Ні, ми ще не їдемо нікуди, блядь, просто махнув рукою.
Махнув рукою, і все. І махнув рукою, і все, блядь. І заєбісь. А я їду, поїхали, блядь, докурю сигарету і їду. Ху!
Це відео?
Це відео, блядь?
Зафоткай быстріше,
А єбать!
But first, let me take a selfie.
зафоткай.
Let me take a selfie.
Нам тільки що принесли дві піци таких здорових піздець. Де вона, блядь? Дивіться, блядь. Дивіться, блядь. Два пальця, блядь. Поняли, блядь? Оце, блядь, luxury, блядь, life, нахуй. За вас кусочок піцу з'їм. Бля, я вже ніхуя не їв зранку.
Живчик готується.
Готуюсь.
Бачите, тут телефончик, рево і зажигалка. Все, що треба ем сі, блядь. У мене такі очі, блядь, пізда.
П'юрево. Готуємося так.
Готуємо.
Да, щоб, блядь, зробити так. Трошки класно їм всім. Але каже, каже власник, що не треба сильно робити, то ми.
Так. А ми зробимо, блядь.
А ми зробимо потім, пізніше, десь після першої.
Бо, бо ми терноп... бо ми тернопільські бандити. Просто.
Бандюгани такі, бляха.
Бандюгани. Друзі, ми вже закінчили, блядь, це паті, то пізда, що тут творилося. Коротше, завтра розкажу, бо, блядь, не можу вже. Четверта година, блядь, чи п'ята, я не знаю. Ми так, блядь, заїбалися, що просто пізда. Так що ніколи не з'єбався на тих дискотеках, блядь. Зараз я, коротше, йду додому спати, блядь, бо спати хочу піздець, як. Що ж, там, блядь, фара світить зеленим кольором, не знаю. У мене так хребет, блядь, пізда. Сука, ну я їбав. Я буду курити сигарету, зараз я сяду і буду курити сигарету. І не їбе. Все, друзі мої, я нарешті в себе в селі вдома. Дивіться, скільки в мене тут, коротше. Як, бля, як бомж. Тут в мене, коротше, така шапочка модна, так пиздато дивиться. Мене, блядь, о, бачите, секонд обіграбив. Обграбив, чи як правильно, не знаю. Тут сумка, блядь, зараз вона впаде. Флешка. Флаєр на руку мені дали. Водичка, флешка. Коротше, все на купу, блядь. Якщо бачили чупакабру на мості, бля, вона така якась. Опа, оп, оп, пизда. Опа, а, ні, нахуй. А. Чупакабра. Бачила чупакабру? Що лисиця, хуй його знає, блядь. Не знаю, що це таке було, коротше, блядь, непонятно. А, маленьке, блядь. Я зайду. А, сука. От, пизда. Сука. Ай, блядь. Пиздец. Я зараз курну сигарету і піду спати. Ай, мене хребет болить, пізда. Ви бачили, як я стояв? Раком, як раком. Ну, взагалі незручно, пізда, як незручно мені було. Так заїбався, як я програв півтора години, я вже заїбався, блядь. Я грав до четвертої. Чітко. Нам піцу приносили. Таких здорових чотири піци, бля, хавали. Бо я взагалі ніхуя не хавав, тільки їв сир зранку, творог. Бо я за здоровий спосіб життя.
Все. Потім хавнув піцу там вже першій ночі. О, блядь, пиздец, нахуй, як в мене хребет болить. Пізда, розумієте, друзі, то пиздец, як воно болить. Ти стоїш, блядь, такий нагнутий, блядь, там пізда, блядь, не взагалі незручно, блядь. Хуйові умови для діджея. Зараз я піду спати. Потім я проснусь, піду, поїду в центр, зустрінуся зі своїми друзями-блогерами, і я вас познайомлю з одним блогером. Ми беремо до себе його в компанію блогерів, коротше. Завтра його побачите, там він з вами познайомиться, коротше, всякі діла, як має бути. Це реально піздець, сказав отець. Скільки я відео назнімав, я не знаю. У мене вже нема пам'яті, блядь, на камері, блядь. Я завтра буду знімати на телефон. Ви уявляєте, я не знаю, що я знімав, блядь. Знімав все підряд, блядь. Я забув, що я знімав. Влог вийде, думаю, такий здоровий. На півгодини, я думаю. Може менше, не знаю. А думаю, що вам буде цікаво. Як цікаво? Ну ви вже його подивилися. А я ще, блядь, я так сказав, типу, та я його ще навіть не змонтував, блядь. Ви вже подивилися, тому що він вже змонтований, і ви зараз дивитеся це відео. І ви знали, що там все було, блядь. І знаєте, що далі буде, а я ж не знаю, що ще буде. Поняли фішку? Як то все відбувається в цій житті. Всім на добраніч.
Respect.